Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте відео, і це буде спонукати мене та мою команду знімати нові, більш цікаві відео. Сьогодні дуже актуальна тема для всіх нас – тема хронічної втоми. Чому вона виникає і чи вона дійсно пов'язана частіше просто зі стресом і перенавантаженням на роботі? Давайте розбиратись. В першу чергу хронічна втома доказово виникає від дефіциту вітамінів і мікроелементів. Які ж вітаміни дійсно впливають і дефіцит яких вітамінів та мікроелементів дійсно впливає на виникнення хронічної втоми і дуже швидкої втомлюваності на роботі, чи вдома, чи при ваших якихось активностях. Вітамін Д дуже актуально взимку, коли є недостатня кількість сонячного світла, тому дефіцит вітаміну Д, його низькі показники викликають хронічну втому, дуже швидку втомлюваність і при цьому ще можуть викликати дратівливість і зниження настрою взагалі. Тому треба контролювати вітамін Д, і це буде, скажімо, добре давати корекцію вашого фізичного стану і психоемоційного також. Другим по важливості є вітамін B12. Він бере участь у синтезі кров'яних клітин, а також впливає на оптимальне функціонування нервової системи. Тому, коли у вас є дефіцит вітаміну B12, це викликає запаморочення, втомлюваність і туман в голові. Тому також цей показник дуже важливий. Фолієва кислота, вона активно впливає на кровотворення, і також, якщо у вас є дефіцит фолієвої кислоти, це викликає зниження гемоглобіну, підвищеної втомлюваності, а також шум у вухах. Тому, якщо ви відчуваєте якісь такі симптоми, треба звернутися до лікаря, який направить вас в лабораторію, і ви зробите актуальні аналізи вітамінних комплексів. Рівень заліза впливає на систему кровотворення, і його дефіцит призводить до того, що з'являється хронічна втома, і характерний симптом – це прискорене серцебиття. Тому звертайте на це увагу і не займайтесь самолікуванням. Такий мікроелемент, як магній, дуже впливає на вашу втому, тому що він контролює функціонування нервової системи, функціонування системи крові. І якщо у вас є проблеми і дефіцит магнію, це навіть може призвести до судом ваших м'язів.
Тому будьте дуже обережні і здавайте аналізи на мікроелементи і основні вітамінні комплекси. Рівень йоду в організмі також дуже важливий. Він суттєво впливає на функціонування вашої щитоподібної залози, і якщо у вас низький рівень йоду, це впливає на вашу концентрацію, на вашу енергію, на вашу хронічну втому, викликає такі приливи холодного поту, і дуже важливо мати достатній рівень йоду в організмі. І, мабуть, самий відомий мікроелемент, який всі ви знаєте, це омега-3 жирні кислоти. Він є структурним елементом як нервової системи, так і кровотворної системи. Тому омега-3 суттєво впливає на роботу нервової системи, головного мозку, і якщо рівень низький, це призводить до хронічної втоми, зниження концентрації, зниження уваги, зниження якихось, скажімо, функцій навчання. Тому, якщо якісь симптоми у вас присутні, обов'язково здайте рівень вітамінів і мікроелементів. Друзі, та інформація, яку я вам надав, вона є інструкцією до дії не для самолікування, а дії для того, щоб проконсультуватись з лікарем. Тому, будь ласка, зверніться до лікаря, він призначить вам актуальні коректні аналізи, і ви з ним переконаєтесь, які вітаміни чи мікроелементи в нормі, а які слід коригувати медикаментозно. Тому будьте не лише красиві, але й здорові. З вами був пластичний хірург Андрій Якобчук. До зустрічі наступного разу. Далі цікавіше.